Друзі, ну тепер повертаємося до нашої важливої теми, яку ми ще вчора оголошували, про Чорнобильську АЕС. 400 тисяч євро спрямують міжнародні донори на дослідження пошкоджень арки на Чорнобильській АЕС. Ще понад 1,5 мільярда гривень на підтримку укриття надасть наш уряд. Сьогодні рівно місяць, як росіяни поцілили дроном саркофаг четвертого енергоблоку. Від вибуху утворилася діра та зайнялася пожежа.
Вогонь приборкали, осередки обшивки тліли ще кілька днів. І ось коли загроза подолана, виникла нова – дощі. Тепер вода заливає пробоїну. Скільки часу потрібно, щоб залатати діру у саркофагу і у чому труднощі, розкажуть мої колеги.
Ця арка над четвертим реактором чаес розрахована захищати від витоку радіації 100 років. Їй не страшні землетруси та будь-які виклики природи. Але те, що вона опиниться під прицілом безпілотників, під час будівництва ніхто не розраховував, тому влучання російського дрона ледь не стало фатальним. Росіяни вдарили шахедом по укриттю в ніч проти 14 лютого. Внаслідок вибуху у металевій оболонці утворилася діра у 6 метрів. Почалося горіння. Тоді на зміні було 90 людей. Дрон пробив зовнішню і внутрішню частини арки. Вогонь загасили, але тління внутрішнього наповнювача тривало потім ще майже 500 годин. Як наслідок пошкоджені електричні кабелі та обладнання. Ремонтні роботи тривають. На роботу чаес впливає зараз і погода. Якщо дощі затягнуться, вода заливатиме саркофаг.
Ми не можемо витримувати ту сухість повітря, яка в нас закладена документацією від підрядної організації, від проєктанта. Не витримуючи ці параметри, ми можемо привести до того, що основні конструкції, для яких була ціллю підтримання сухості повітря, можуть почати просто ржавіти.
Тому працівники чаес кажуть, треба якнайшвидше обстежити пошкодження. Зараз вони це роблять власними зусиллями. Але щоб професійно оцінити об'єм роботи, потрібні гроші, спеціалісти та матеріали.
Це дуже, дуже складна буде робота. Як мінімум за габаритних розмірів цього об'єкту, тому що розповсюдження було дуже по великій площі, тому, чесно кажучи, навіть не знаю. Це ж будували тільки нашими руками, але ж це ж проєкт французький, тому що там конкретно використовувалось, навіть не знаємо.
Цю арку над саркофагом Україна зводила разом із міжнародними партнерами. На неї витратили 10 років та понад 2 мільярда доларів. Конструкція унікальна і їй немає аналогів. Нині ж на обстеження пошкодженої арки 400 тисяч євро виділять міжнародні партнери. Вони підуть з рахунку міжнародного співробітництва для Чорнобиля. Це фонд, який створили 2020 року. Але урядовці не виключають, що грошей може знадобитися більше.
Відновлення функціонування конфайнменту – це величезний виклик. Є ймовірність, що усунення наслідків російської агресії потребуватиме більше коштів, аніж сьогодні є на рахунку міжнародного співробітництва для Чорнобиля.
Поки обстеження не проведене, фахівці щогодини здійснюють моніторинг, кажуть, показники в нормі.
Ми бачимо, що нам немає потреби запроваджувати якісь додаткові заходи з індивідуального дозиметричного контролю персоналу.
Дані про радіаційний фон надходять із 39 пунктів, які розміщені по периметру. Процес автоматичний, всі дані і їх зміни видно на моніторах.
Кожен датчик має контрольний рівень, і ми бачимо, якщо контрольний рівень перевищений, нам програма одразу сигналізує і показує, що є якесь перевищення.
Будь-які пошкодження укриття на ЧАЕС можуть мати катастрофічні наслідки. Це може призвести до витоку радіації, тому арка потребує захисту від дронів та ракет. І це ще одне із завдань, яке стоїть перед Україною та світом.